У фонтан ні ногою. Поки на дворі страшне тепло, люди знаходять спосіб охолодитись у водограї. Такі охолодження не тільки завдають збитків комунальному підприємству, а й загрожують інфекційними захворюваннями.
Тих, кому допікає сонце, хоч відбавляй, полегшення знаходять у фонтані, що біля оперного театру. Найбільше там дітей. Люди не тільки опускають у воду руки чи ноги, а й повністю купаються.
Така жара, хочеться трошки.
Якось заліз, поприкалувався і вийшов. Про то не думаєш, коли ти в фонтані.
Про те, що різні люди дефілюють дном водограю, забувають, а ризик підхопити щось чималий.
Це можуть бути кишкові інфекції, може бути сальмонельоз, дизентерія. Тому що у таких водоймах здебільшого можуть бути якісь тварини знаходитися, купатися люди з з нижчих соціальних рівнів. Тому буквально кілька ковточків води може призвести до того, що виникне якесь інфекційне захворювання.
Практично усі водограї Галицького району міста у задовільному стані. Втім, у фонтані з фігурою Діви Марії брудна позеленіла вода. Та не тільки, тут можна побачити і мертвого голуба.
Діючі фонтани в задовільному стані, вони потребують певних вкладень, ремонту. По фонтану саме коло оперного є певні проблеми в нас, пов'язані з підрядником, який його обслуговував. Зараз ми проводиться робота по розірванню угоди і будемо шукати іншого підрядника.
Знайти у фонтанах можна не тільки сміття чи копійки, а навіть їжу.
Поставити пару людей, щоб вони охороняли все-таки фонтан і розповідали про те, що це не смітник.
Комунальники розповідають, чаші фонтанів мала б чистити щодня. Бідкаються, бракує коштів. Щорічно на один фонтан поблизу міської ради виділяють близько шести тисяч гривень. Але після того, як водограй пошкодять львів'яни та туристи, у фонтан треба вкладати ще гроші. Наталія Роп, Ірина Качмарик, Дмитро Кривенко та Назар Піх. Новини.